Я дякую, що ви залишаєтеся разом з нами і вітаю усіх тих, хто тільки до нас приєднався. Вечір у Львові триває і далі у прямому ефірі ми будемо розмовляти із е, студентами, котрі до нас приїхали із тієї зони, де зараз, скажімо так, неспокійно. Отож, це Демид Майорников, екс-студент Донбаського державного технічного університету, Роберт Ротар, екс-студент Севастопольського національного університету ядерної енергетики та промисловості. Вітаю вас, хлопці, та Анатолій Ігнатович, голова наглядової ради Національного студентського союзу. Вітаю вас, хлопці. Доброго вечора.
Доброго дня. Вечора.
Прошу, сідайте. Нагадую, що ми у прямому ефірі. Телефонуйте до нас два дев'яносто вісім сімдесят один дев'яносто один. Отож, е, у нас є сьогодні можливість поговорити про е, молодих людей, котрі були змушені е, покинути свої рідні міста, свої рідні навчальні заклади, де вони, напевно, бачили себе, своє майбутнє, е, своє становлення, скажімо так. Але доля повернулася ось так. Хлопці, я хочу, щоб ви коротенько розказали свої е, історії.
Е, Ну, гаразд, знову повторюсь, мене звати Демид. Я навчався на Луганській області, на Луганщині, власне, і там я народився. Ось, коли мені було вісімнадцять років, я поїхав туди навчатися, бо до цього я жив в Херсоні. А, <clears throat> ну, під час навчання я вирішив там розмовляти українською мовою, бо до, ще навіть до Майдану поїхав перший раз за кордон і просто бачив, як люди цінують, знаєте, свою мову, свою культуру. І мені просто якось, знаєте, в серці почало грати і каже, ти давай так само. Хоча розуміючи, що це там я взагалі-то не говорив українською, я був один, я вирішив, думаю, я вже доросла людина, маю свою власну думку, тому вирішив там говорити українською мовою. Все було добре спочатку, ось, але потім через деякий час в місті, де я навчався, місто Алчевськ, почались чутки, що я нібито з правого сектору. Я до цієї організації нікого відношення не мав і не маю, але ну, чомусь люди почали так думати. Мабуть, через те, що я тільки розмовляв українською мовою. Одного разу я поїхав до Львова, а, перший раз це був, і під час референдуму батьки сказали, бо панувалися якісь провокації, кажуть, їжджай, щоб було все добре. Приїжджаю звідти, мені кажуть, ти був на конференції правого сектору. Ну, е, звичайно, через це, це, можливо, зараз так смішно я розповідаю, але в той момент це не було так смішно. І батьки дуже переймалися, і мені намагалися донести, що потрібно щось зробити і якось кудись поїхати вже. Ось, мені вдалося перевестися до, до Львівської політехніки, і зараз тут, власне, навчаюся.
Про те, як ви тут е, навчаєтеся, як вам це вдається, е, трошки згодом. Я хочу ще, щоб Роберт розказав свою історію. Е, такий університет, ядерна енергетика, промисловість, тобто Плани, напевно, були грандіозні.
Ну, а, насправді я... Плани в мене були, я хотів поступати до Харкова, але так склалися обставини, і що я поступив до Севастополя. І, ну, взагалі я, ну, полюбляю українську мову, так, ну, розмовляти нею, тому що, можна сказати, коли ми навчалися в школі ще, а, на п'я-, в п'ятому класі в нас був вибір, тобто нашого класу, чи навчатися російською, чи українською. І, тобто, весь клас він вибрав, а, розмовляти українською мовою. І, тобто, коли вже я сюди приїхав, в мене якби не було складнощів таких. А в самому Севастополі, коли навчався, тобто, а, я навчався на комп'ютерній інженерії, тобто, і, ну, взагалі цей університет, він був направлений на те, щоб готувати атомщиків чи ядерщиків якісь. Ось так. Але коли почались, ну, ці події в нас в Севастополі, де я навчався, то якось, а, взагалі так подивитися, то люди і взагалі всі студенти, вони підтримували Росію, і вони дуже сильно цього хотіли. І коли я там, а, в нас в групі було лише я і ще один хлопчик, які виступали за Україну, і вони дуже нас не розуміли, вони дуже так, можна сказати, були <laughs> вороже настроєні проти нас. Ось так. І в мене спало на думку про те, що треба переводитись вже звідти, тому що я ще почув, що, ну, є такий закон, який дає, ну, бюджетне місце він переносить, тобто з одного університету в другий, який ми переводимось, і я обирав собі місто, і я думав до Харкова поїхати, але мої батьки були проти цього.
Угу, так.
Ну, тому що вони сказали, що, ну, там також щось вже починалося, вони сказали, що вони та хвилюються за мене.
Не зовсім спокійно.
І взагалі я віруюча людина, і, знаєте, я того вечора помолився, і я отримав відповідь на свою молитву, що треба їхати до Львова, але я взагалі ніколи не думав про нього. І в мене був одногрупник, який перевівся. Він сам а, з України, але навчався у нас в Севастополі. І я до нього позвонив і спитав, як там. Ну, він каже, що дуже добре, і я вирішив, що я буду переводитись наступного дня. Я зібрав документи, а вже іншого дня я вже їхав до Львова. Приїхав, тобто, ну, не було ніяких проблем, все дуже добре.
Е, Анатолію, наскільки справді е, ну, не проблематично адаптовуватися цим хлопцям, які, е, ну, ми віримо в те, що це тимчасово е, зму-, змушені були
Прийняли.
Власне, так і звучить тимчасово переміщені особи, і всі урядові рішення, які ухвалюються на рівні держави, йдеться про тимчасово переміщених осіб.
покинути.
Тобто в Україні в кожного з нас є сподівання, що незабаром е, ці всі студенти, мешканці, просто будь-хто повернеться в свої домівки і буде знову ж таки там відбудовувати і розвивати Україну. Ну, е, насправді ми почули дві такі досить райдужні і хороші історії. Да? Тобто е, і Роберт, і Демид приїхали сюди, поступили, в них прийняли документи, нічого лишнього не вимагали, десь ідуть на зустріч у складання академ різниці. Але, ну, направду, це, скажімо так, одиничні історії, коли все добре, все прекрасно. Е, хоча, я думаю, і в них так само є певні проблеми.
з якими вони так само можуть поділитись. Якщо ми говоримо в цілому по Україні про проблему тих, хто навчався в вищих навчальних закладів Донецької, Луганської області, які лишились на території, там, де зараз проводиться антитерористична операція, тих, хто колись навчався в Криму, перевівся, то це порядку шести тисяч студентів. Тобто ми говоримо про понад п'ять тисяч. На Львівщину приїхало від загальної цієї чисельності всього сімсот дванадцять студентів, які поступили в шістнадцять вищих навчальних закладів. Якщо ми говоримо про якихось, скажімо так, лідерів, то Львівська політехніка, ну, очевидно, це найбільший університет, скажімо так, регіональний потужний вуз, в ньому навчається зараз двісті тридцять шість студентів-переселенців. На другому місці Львівський національний медичний університет, сто шістдесят один студент-медик виявив бажання навчатись. Львівський національний університет імені Івана Франка замикає цю трійку, сто сорок один студент. Ну, так само, до речі, досить цікаво, що, наприклад, Львівська національна е, академія мистецтв прийняла п'ятдесят вісім е, митців з Донецька, Луганська, при тому, що там загальна чисельність, загальний контингент Академії мистецтв у нас порядку тисячі студентів, тобто досить дивно, що стільки багато цих творчих людей, власне, приїхали е, сюди. Ну і е, перше, перше питання, з яким стикаються переселенці, це, ну, в багатьох вузах було, а чи брати вас взагалі на навчання? Тобто, а може ви поїдете кудись далі, особливо якщо це стосувалося студента-бюджетника, там, де не було, або, скажімо так, було вільне бюджетне місце, або не було його, але міністерство готове було виділити, ряд вищих навчальних закладів відмовляло. І проводячи моніторинг в межах цілої України, то, скажімо так, частка тих, хто спочатку звернувся в один вуз, потім в другий, потім в третій, була досить великою, особливо це стосувалося медичних вузів. Слава Богу, Львівський національний медичний університет не фігурує в цій негативній статистиці, він один з лідерів по кількості тих, кого прийняли. Тобто далі, нехай вас прийняли, виникає наступна проблема, це проблема з поселенням. От, проблема студентського гуртожитку. От з цієї чисельності, яку я озвучив, сімсот дванадцять студентів, лише п'ятсот дев'яносто шість поселені в гуртожитках. На питання, чи, ну, відповідали, звісно, вищі навчальні заклади нам, що вони не потребували, вони десь живуть у родичів, знайомих, ще щось, ну, але спілкуючись з самими студентами, ми стикаємося з тим, що все-таки їм було відмовлено, тому що просто банально немає місця у студентських гуртожитках. Тобто, от це перші дві проблеми, які, скажімо так, от на поверхні лежать. Далі ми вже переходимо, от, ти прийшов в новий вуз. Що тобі потрібно? Тобі треба залікову і студентський квиток. На жаль, от промоніторивши ситуацію в межах всієї України, я вам хочу озвучити досить, ну, я б сказав, страшну цифру.
Тому що половина студентів не отримала студентські квитки. Тобто вони не можуть користатись своїм правом на пільговий проїзд, вони не можуть з'їздити до себе на батьківщину, вони просто, ну, і так маючи обмаль коштів, вони змушені переплачувати за користування громадським транспортом. От навіть банально проїхати на трамваї у Львові, вони платять не гривню, як всі студенти, а дві гривні, як будь-хто. І це, звичайно, якщо ти добираєшся там кожен день десь.
В чому, в чому тоді причина? Ну, к- студентський квиток, здавалося б, ну, не є щось таке глобальне.
Ми, власне, з цим розбираємося, і по ряду вищих навчальних закладів ми виявили, що тут проблема все-таки не вишів, а проблема державного підприємства «Інфоресурс», яке їх виготовляло. Але в ряді навчальних закладів ми натрапили на те, що от частина переселенців отримала студентські квитки, частина ні. Тобто це вже недопрацювання адміністрації. Я думаю, що будуть відповідні справи порушені органами прокуратури, тому що, ну як це, студент вчиться два, три, чотири місяці до півроку, і він досі не має студентського квитка. От, власне, наш проект Національного студентського союзу, моніторинг дотримання цих от прав, тобто виявити всі, всі ці фактори, він був підтриманий Міжнародним фондом відродження спільно з, скажімо так, цією відомою авторитетною організацією. Ми почали цей моніторинг, і підсумок проекту, на початку зібравши дані взагалі про кількість студентів, на другому етапі ми поїздили по вищим навчальним закладам, поспілкувалися конкретно з переселенцями, тому що одне це отримати якийсь папірець за підписом ректора, в якому буде написано, що у нас все прекрасно, а друге це поспілкуватись безпосередньо з самим студентом, який скаже, у нас є то, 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 то. У нас банально унітаз в гуртожитку забитий, і, перепрошую, сантехнік не приходить, і ніхто не може на це вплинути. Тобто на другому етапі ми поспілкувалися, виявили ці проблеми, і на третьому етапі зараз готуємо проект рішення, проект наказу Міністерства освіти, так само декілька розпоряджень Кабінету міністрів, зміни в чинні нормативні акти, щоб, власне, ці проблеми усунути. Ясно, що це не буде проблема та згадана унітазу, да, тобто, але проблеми, наприклад, знову ж таки, от зараз багато студентів переживають, що от ми перевелися, скільки Демид у тебе академзаборгованість?
Зрозуміло.
Різниця?
Ну, було дванадцять.
дванадцять предметів. А поїздивши по Україні, ми натрапили на факти, коли це було порядку тридцяти шести предметів студент має здати. Як можна вчитися, вивчати якісь нові предмети, заробляти на життя і здавати ще тридцять шість предметів, ну це абсолютно нереально. І до п'ятнадцятого травня вони цю академрізницю мають здати. Ми зараз звернулися до Міністерства освіти з проханням, що все-таки перегляньте це, і, скоріш за все, зараз буде виданий наказ Міносвіти про те, що таким студентам буде дозволено, якщо це випускний курс, то в їхньому додатку до диплому буде просто написано там такий-то предмет вивчав, кількість годин без оцінки, якщо неможливо її встановити.
Зрозуміло. Що ж, хлопці, зараз Анатолій е, дуже яскраво описав ці справді проблеми, з якими стикаються ті люди, які мусили е, тимчасово покинути свої, е, не те що навчальні заклади, свої місця. Е, Ви спілкуєтеся зі своїми товаришами, з якими вчилися до цього, і е, які також були змушені покинути свої навчальні заклади? Які у них є проблеми? І які проблеми є у вас зараз? Дмитре?
Е, ну, скажу так, по-перше, я спілкуюся зі своїми одногрупниками, е, і е, дійсно ситуація, яку вони мені описують, іноді дуже страшна.
Угу.
Е, я, ну, ті, які зараз ще навчаються на Луганщині, навчалися, запитую, як у вас справи? Вони кажуть, ну що, ми сидимо на парах, ходимо до університету, і кажуть, іноді чуємо, як бабахають, там, стріляють. Я кажу, так і що, ви нічого не робите? Вони кажуть, ну то що, ми вже звикли. Кажуть, якщо попаде по нам, то, то буде, а якщо ні, то ні. Я, я кажу, наскільки у вас вже змінилося це, знаєте, от сприйняття цього світу. І дійсно, от мені, я розумів, що вони відчував в той момент. А зі своїми одногрупниками зараз так не спілкуємось сильно, бо дуже-дуже от зайнятий і працюю, і е, здаю академрізницю, і навчаюся, і дуже, ну, і громадську діяльність, дуже багато таких моментів, і тому е, зараз не до цього ось. Але е, скажу одне, що важко всім, бо всі намагаються і працювати, поєднати, поєднати працю, працю, роботу точніше, також навчання і все інше. Тому це дійсно важко.
Роберт, ви сказали про те, що е, з вами, де ви вчилися у Севастопольському національному університеті, був ще тільки один хлопець, такий, як ви, який був е, українцем, та, який підтримував Україну.
Він підтримував, так.
Е, його доля. Чи ви спілкуєтеся з ним?
А, а, ні, я з ним, на жаль, не спілкуюсь. А наскільки я знаю, він продовжує навчатися в тому університеті, і він а, продовжує виступати за Україну і йти проти російської політики.
Так.
І наскільки я знаю, то його дуже не люблять в групі і за це. Але він все одно, ну, все одно така, ну, людина, що, яка стоїть на своєму і йде проти усіх.
Скажіть, будь ласка, от про свою позицію до цього, коли розпочалася війна. От ви розказували про, про те, що <laughs> вас вважали членом
Ну, дивіться, у нас, та, по-перше, те, що я був там з правого сектору, це одне.
правого сектору, так.
Але ем, були люд, люди в нашому місті, де я навчався, та, е, люди, які виступали, дійсно показували, е, е, що вони за Україну. Одного разу я прокинувся вранці і бачу, що е, десь намалювали прапор Росії на стовбах, знаєте, і мене це так стало прикро якось. Я думаю, ну, ну ми ж в Україні живемо, ну для чого це все? Я думаю, так, наступного, наступні дні я планую зробити те саме, тільки українські прапори намалювати всюди. Прокидаюся наступного дня, я бачу на стовбах замальовані прапори Росії і є прапори України. А, і мені так стало приємно, я так, знаєте, підтримав, що я не один, значить, тоді. Бо, знаєте, ми, ми не могли дізнатися, хто за Україну, хто за Росію, бо, ну, не така була ситуація. Ось, але так само і ми, наприклад, ще дівчина була зі мною, там одна знайома моя, І ми вночі, коли ніхто не бачив, залізли на дев'ятиповерховий будинок. Ось, знаєте, такий видний будинок, десь, ну, він там стояв біля центру. Ось, і повісили там прапор України, який я тоді привіз, до речі, зі Львова. І він там дуже довго висів, і там, і навіть, знаєте, в цих пабліках писали, дивіться, там в цьому Волчеську повісили прапор України, там на будівлю, ось, ну там про-українське писав, пишалися цим всім. Дійсно, ми робили також свою революцію там, і, і це було потрібно. Бо якщо б взагалі цього ніхто не робив, люди взагалі зрозуміли, що їх покинули. Ось. Бо я не знав, що дійсно хто ще був за Україну. От окрім, ну знав, що в моїй сім'ї там хто, там брат підтримав мене, ще хтось, а ось в університеті у нас були постійно якісь дискусії щодо цього, але явної своєї точки зору, окрім мене, ніхто не показував, бо вони боялися. Ну, я скажу вам так, що мені, мені моя вчителька з, ну, не пам'ятаю, яка дисципліни, сказала мені, Демиде, їжджай звідси. Я кажу, а, а чого ви не, навіть ви не ініціюєте це? Вона каже, бо мені вже погрожують життям, кажуть, що не виступай за Україну. Ну, бо вона вчителька, і вона говорить про Україну, і каже, не роби цього. І погрожували їй, і вона сказала, краще збережи своє життя. І дійсно це було...
Хлопці, е, є у вас сподівання повернутися назад додому? Ну, принаймні, що це буде Україна.
На що це буде Україна? Та... Ви розумієте, це зараз дійсно важко зараз це все уявити, бо е, останні, моя бабуся живе і ще залишилася, і, і батько, і речі, які мені розповідають, ну, дуже важко. І я не знаю, як це все повернути зараз можна буде. І знаєте, проблема в тому, що е, є населення підтримує навіть це все. Е, є люди, які дійсно підтримують. От ми, ну, підтримують Л Н Р.
Що ви маєте на увазі?
І, і це навіть не те, що якісь там, знаєте, люди похилого віку, які думають, що це як Росія, а, а студенти. От в мене на студентському самоврядуванні, дійсно, я також був там, займався, бачу, що у них в паблік, ну, ВКонтакті та в соціальних мережах вони пишуть пости «Я живу в Л Н Р». І ми, ну, знаєте, та, дійсно, вони пишаються цим, вони фотографуються.
Пишаються цим.
Я бачу, що деякі з них і дійсно і хочуть. Але, знову ж таки, от момент, коли це все почалося ще, та, то я знаю, я був, спілкувався з головою нашого студентського самоврядування, і він казав, що їх запрошували до Антрациту, Губарєв тоді був його, і хотіли просто, мабуть, вони отримати підтримку, знаєте, студентства. І дійсно, ну, ми тоді, тоді голова ще не мав ніякої чіткої позиції щодо цього. Він так думав, як чи не, не хотів, знаєте, робити поспішних рішень. Ось, то дійсно важка ситуація там склалася. Як вона надалі буде, ніхто не знає. І тому...
Що ж, на жаль, час нашого ефіру збіг до кінця. Я сподіваюся, що наступного разу ми обов'язково з вами зустрінемося для того, аби поговорити, що маємо робити для того, аби е, там все ж таки е, була Україна. Там вона є, але не в кожного вона в голові, на жаль. Я дякую вам за участь у програмі. Бажаю вам вирішення усіх цих проблем, про котрі ми сьогодні говорили в ефірі.
Дякую. Дякую.
А з глядачами побачимося після короткої паузи.